Вітаю, друзі! Ось і настав час увірватись в ютубчик. <laughs> Сьогодні ми з вами познайомимось та поговоримо, про що саме буде цей ютуб канал. Мене звати Олександр, і я є представником та співвласником компанії Arkenstone. Наша сфера діяльності пов'язана з дорогоцінним камінням та ювелірними виробами. Ми займаємося огрануванням та продажем камінчиків, а також виготовляємо унікальні та ексклюзивні з різними каменями, рідкісними та не дуже ювелірні вироби. Компанія Arkenstone існує вже близько тридцяти років. Вона є старшою, ніж я. Я вже є представником в другому поколінні, хто продовжує цю справу. Також в цьому YouTube каналі ми дізнаємося, що таке гемологія та мінералогія. Будемо досліджувати ці науки, вивчати. Також ви зможете тут ознайомитись з нашим асортиментом та при бажанні придбати його. І я буду в цілому демонструвати вам своє життя, те, чим я займаюсь. Це будуть і поїздки на місце народження, і волонтерство, і філософія, а також коти. Більшість людей любить котів. А хто не любить, той ще полюбить, бо у котів стилю з надлишком. Тому слідкуйте за нами. Якщо хочете, підписуйтесь. Якщо не хочете, не підписуйтесь. Обіцяю, буде цікаво.